В Італію на заробітки мене відправила моя кума Катерина. Ми якось святкували мій день народження, у мене був ювілей сорок років. Гостей багато не було, лише найрідніші і найближчі люди, бо ми тоді дуже бідно жили. Все, що у нас з чоловіком було, це стара хата, в якій ми жили. А у нас син підростав, він якраз школу закінчував і дуже хотів поступити в медичний університет. Я ж розуміла, що навчання в медичному треба багато грошей, яких у нас немає. За столом ми стали обговорювати цю тему, і тут мені кума так напівжартома і каже: «Марійко, а що тебе тут тримає? Їдь до моєї сестри в Італію і заробиш дитині на навчання». А Василя свого я на кого залишу, кажу. На мене і залишиш. Я тепер жінка розлучена і маю багато вільного часу, так що раз на тиждень борщу я куму зварю, а в неділю ще й на вареники покличу. Всі посміялися, а я після цих слів спати не могла. Мені дуже хотілося синові допомогти, бо я бачила, як він над тими підручниками сидить, шкода було дитину. Я хотіла, щоб його мрія стати лікарем здійснилася. Кілька днів я ще думала, а потім таки оголосила чоловікові, що їду в Італію, хоча б на рік, щоб нашому сину на навчання заробити. Мій Василь не був ні за, ні проти. Він якось байдуже відреагував, мовляв, вирішила, то їдь, тримати не буду. Кума Катерина, як і обіцяла, зателефонувала своїй сестрі в Рим, пояснила ситуацію, і Віра там мене зустріла і у всьому мені допомогла. Італія мені пішла легко, щастило з роботою, і мову я якось швидко вивчила, так що мені навіть сподобалось бути заробітчанкою. Заробляла я тисячу євро в місяць, і цього вистачило, щоб оплатити не лише сину навчання, а ще й зняти йому квартиру в обласному центрі. Про те, щоб повертатися додому, тепер і мови не могло бути, бо я зрозуміла, що рано чи пізно мені доведеться подбати і про житло для сина, а в Італії за три-чотири роки, поки він вчиться, я зможу заробити йому на квартиру. Зателефонувала я чоловікові, вирішила з ним порадитись. Але ні конкретної відповіді, ні підтримки з його боку я не отримала. Знов те саме. Хочеш, заробляй і на квартиру. Так я і стала заробітчанкою із стажем. Спочатку заробляла синові на навчання, потім йому квартиру купила, а коли надумала повертатися, то тут чоловік мене дуже здивував. Василь просив мене ще хоч на рік залишитися, щоб нашу хату в селі підремонтувати. Я дуже здивувалася його ініціативі, але швидше зраділа, ніж засмутилась, бо Василь чи не вперше за все наше сімейне життя включився. Якби я тільки знала, яка справжня причина цього.
Я залишилася працювати в Римі і стала помічати, що Віра, сестра моєї куми Катерини, мене якось стала уникати. Вона завжди зі мною проводила всі вихідні в парку на Ребібії, а тут вона стала постійно відмовлятися, що у неї часу немає. Я тоді ще не розуміла, що їй просто соромно мені в очі дивитися, тому вона мене і уникає. А якось мені і Катерина зателефонувала, стала питати мене, як у мене справи. І по голосу я зрозуміла, що вона на підпитку. Мені було дуже дивно, і я тоді її запитала, як у неї справи. Та такої відповіді я аж ніяк не очікувала. Погано, погано в мене все, бо люблю я твого чоловіка, і він мене любить, і ми б з ним зійшлися, якби не ти. У мене аж телефон з рук випав. Я спочатку думала, що Катерина так жартує, але їй було не до жартів. Потім вона додала: Марійко, а може там в тебе хтось є? Виходь заміж за італійця. Я поставила слухавку, бо сказати мені було нічого. Ніяких стосунків в Італії я і приблизно не заводила, я тут лише заради того, щоб гроші заробити. А тим часом у мого чоловіка з моєю кумою роман. Що мені тепер робити? Їхати додому і поборотися за збереження сім'ї? Чи зраду таки пробачати не варто?